Ліки, які ще ніде не можна придбати, але вони вже можуть рятувати життя. Сьогодні поговоримо про клінічні дослідження медикаментів, у чому їхня суть, де і як їх проводять та хто може стати учасником таких випробувань. Розкаже про це головна дослідниця гематологічних досліджень відділу клінічних випробувань Клінічного центру онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Лариса Ногаєва. Вітаю вас, Лариса Іванівна.
Вітаю.
Розкажіть, в чому полягає взагалі суть клінічних досліджень і хто їх замовляє?
Клінічні дослідження замовляють різні фармацевтичні компанії, зокрема дуже крупні, ті, які мають вагомий вже авторитет в фармацевтичному світі, для яких завданням стоїть винахід і запровадження в лікування все більших і більших нових молекул, які покращують для наших хворих лікування і навіть дають їм шанс на життя. Ці компанії до нас приходять, як правило, з-за кордону, і вони до того, щоб дослідження дійшло до нас, проходить певний період, коли подається фармацевтичною компанією заявка до нас в наші контрактні фірми, які є представниками спонсора, які розглядають це дослідження, потім подають в Державний експертний центр, і звідти вже по висновку Державного експертного центру це дослідження може бути впроваджено в Україні. Потім ми отримуємо також запрошення для участі в ці дослідження. Нам надається коротка інформація про те, що це за дослідження, чи потребуємо, наші пацієнти потребують цих досліджень, випробувань саме в наших закладах, чи є такі хворі. Тобто ми комунікуємо дуже тісно з всіма нашими фірмами, які працюють в Україні, тому наш Черкаський клінічний центр давно працює в дослідженнях і з 2003 року це відбувається.
А як взагалі медичні заклади обираються для участі? Це якийсь конкурс проводиться?
Клінічний центр, який може проводити клінічні дослідження, має певні вимоги. В нього повинен бути певний рівень фахівців, в першу чергу, рівень обладнання, яке важливе для використання в цьому дослідженні. Тобто кожна фірма, вона має свій певний перелік вимог для того, щоб центр мав змогу прийняти участь в дослідженні. Зокрема, ми найчастіше працюємо в дослідженнях з гематологічних хворих, і, зокрема, там наш центр вибирається завдяки тому, що у нас є обладнання, яке є автономним, і в нас є комп'ютерна томографія, в нас є високого рівня лабораторія, яка всі дослідження проводить, ті, які потрібно згідно протоколу.
Фахівці місцеві, ті, які працюють у лікарні.
Так, це команда.
Так. Вони проходили якесь спеціальне навчання?
Так, і ми постійно проходимо, да, це GCP-тренінги, вони так називаються, тобто міжнародної практики ми проходимо для того, щоб мати змогу приймати участь у дослідженнях.
Ви говорите, і конкурси міжнародні, і фармкомпанії, також закордонні часто.
Угу.
Як впливає повномасштабна війна на оці всі процеси? Чи скоротилася кількість досліджень у зв'язку з цим?
На жаль, так, скоротились всі, які хотіли до нас зайти. Продовжуємо ми приймати участь в тих дослідженнях, які були, і дякуючи всім спонсорам, які не закрили ці дослідження, хворі мають можливість продовжити лікування, тому що дійсно для деяких з них це останній шанс на життя. Тому всі дослідження, які в нас були, вони продовжені, нічого не закрилось з того, що було, але, на жаль, нові дуже-дуже повільно заходять. Ну, одиниці поки що відкриваються.
А який взагалі от протокол цього дослідження? Скільки це по часу триває? Які критерії беруться, да, для проходження препарату цього дослідження?
Ну, у кожного дослідження є свої вимоги. І одні тривають, наприклад, там і місяць, і далі йде спостереження, а деякі до 5 років і більше тривають. Да. Тобто, в залежності від того, яку мету перед собою ставить фармацевтична компанія. В цих дослідженнях дуже важливо для хворих те, що в них їм приділяється дуже багато уваги з боку персоналу, з боку самої компанії-спонсора. Їх навіть сюди привозять, для них існує трансфер і, можливо, навіть проживання для тих хворих, які приїжджають іздалеку. Тобто в цих дослідженнях можуть приймати участь тільки ті пацієнти, які відповідають критеріям відбору в дане дослідження. У кожної компанії є свої критерії включення і виключення з дослідження. І саме цим критеріям повинні строго відповідати всі хворі. Тільки при цій умові пацієнт може бути включений в дослідження.
Можна якось узагальнити, хто з людей от може стати, чи де про них взагалі дізнатися про ці дослідження, чи це сам лікар пропонує?
Можна дізнатись, є сайти. На сайті нашого Державного експертного центру є перелік досліджень, які тривають на даний момент. Ну, лікарі також можуть розповсюджувати також цю інформацію. Так? Ми знаємо, які дослідження пропонуються, і дивимося, якщо пацієнт у нас поступає такий, ми йому пропонуємо це. Є суттєва інформація, вона називається інформована згода для пацієнта, тобто пацієнту пропонує лікар, говорить з ним на цю тему, потім пацієнт ознайомлюється з інформацією, обговорює це з рідними своїми, і потім вже вони приходять і задають всі запитання, які виникли по ходу цього читання, і тоді приймають рішення про участь в дослідженні.
Готуючись до інтерв'ю, перечитала чимало статей, і також там були тези про те, що там експерименти над людьми такого плану. Ви як лікар, як до цього ставитесь, як взагалі люди сприймають? Адже вони дійсно на собі тестують препарати, яких ще немає у широкому застосуванні?
Розумієте, кожний препарат, який нам пропонується в дослідженні, він проходить певні фази дослідження. Тобто це перша, друга і третя фаза існує дослідження. Перша фаза – це дослідження на здорових добровольцях, де цей препарат, безпека препарату цього, вона доведена. До нас вже заходять дослідження, в які чітко ми знаємо, що цей препарат працює на ту чи іншу патологію. Да? І друга фаза дослідження, вона вже визначає, як препарат працює, тобто його фармакокінетику, його фармакодинаміку, які в нього побічні дії виникають. І третя фаза – це фаза, коли вже оцінюються побічні ефекти, тобто доведена ефективність, доведена безпека, а от тепер цікавить, наскільки препарат ефективний. Тобто всі ці фази, вони дуже строго моніторуються, вони строго дуже контролюються. Насправді клінічне випробування для того, щоб препарат дійшов до пацієнта, воно проходить дуже великий такий шлях від погодження. У нас ще також існує етична локальна комісія, яка всі дослідження, які до нас заходять, вона дає свій дозвіл на це. Коли все це нам вже схвалюється, тоді розглядається саме дослідження, і в самому дослідженні вже є певний перелік досліджень, які робляться, певний перелік лабораторних аналізів, які робляться. І коли людина відповідає повним критерію включення, тоді вже ми маємо змогу людину пропонувати для участі.
А чи були такі випадки, можливо, у вашій практиці чи взагалі в лікарні, коли от препарат, який тестується, дійсно людину врятував, дав їй шанс на життя, який вона вже...
Безумовно, таких дуже багато. Я приймаю участь в дослідженні вже також більше 10 років. І на даний момент є головним дослідником в гематологічних дослідженнях. І ми маємо змогу дійсно бачити тих людей, які довго живуть. У мене пацієнтка, наприклад, вона лікується у нас вже більше 9 років. Вона сама з Маріуполя. І для того, щоб отримати препарат, вона зараз їздить з Маріуполя через всю Європу, через Росію. І раз на 2 місяці вона приїжджає, тому що препарат дійсно дієвий, і вона вийшла на ньому в повну ремісію. Це молода жінка, яка вибирає життя і їздить таким чином, то це кошт, це свій власний кошт, тому вона впевнена в цьому і їздить. Тому таких прикладів достатньо. Люди, коли потрапляють в клінічне дослідження, вони зразу розуміють, що це таке. У них завжди є змога задати запитання. У них один лікар, да, який постійно з ними працює, який відслідковує всі побічні дії, які виникають, який відслідковує, як препарат працює, ефективність лікування. Тобто це наукова робота, яка дуже цікава і яка для хворого несе важливу роль. Тобто Це за цим майбутнє. Кожен препарат, який має місце бути в фармацевтичному довіднику, він повинен пройти клінічні випробування. Інша справа, що не всі фірми готові це спонсорувати, в них є на це кошти, тому що це великі рандомізовані, відкриті або плацебо-контрольовані дослідження, і на це треба багато коштів.
Ви от говорите про високі вимоги, про гроші, які на це витрачаються, і роки роботи. А я думаю, а якщо препарат не виправдовує сподівання, які на нього покладені, таке буває?
Розумієте, є постійно так званий зріз бази даних, коли йдуть проміжні підсумки дослідження і чітко вираховується відсоток побічних дій і відсоток серйозних небажаних побічних дій, вони називаються САЄ, тобто ті випадки, які потребують госпіталізації. І дуже чітко в оцінці цих побічних дій відслідковується, чи пов'язане це ускладнення з дослідним препаратом. Тобто це дуже великими такими для нас є питаннями, і ми одразу кожного разу це опрацьовуємо і даємо відповідь спонсору, чи це пов'язано з ліками, чи не пов'язано з ліками. Тобто основна тема – це безпека пацієнта. Також фірми-спонсори, коли закінчується дослідження, вони також навіть дають препарати вже після того, як вони вже свої мети досягли, вони вже зрозуміли, що препарат там був ефективний, да, і вже воно закрилося, так як от у моєї хворої, але препарат продовжує даватись на таких гуманітарних засадах, і компанії вони не залишають пацієнтів, які досягли відповіді, і потім просто закрилось дослідження.
І які ще пункти має пройти препарат, окрім таких клінічних досліджень, щоб стати загальнодоступним, щоб його можна було там придбати в аптеці?
Ну, це він повинен, да, вийти на ринок, і для цього якби і проводяться ці дослідження, да, і потім вже бути зареєстрованим в Україні і мати доступ якби до наших пацієнтів. Ну, на жаль, як правило, ці ліки дуже дороговартісні, скажімо так, найпередовіші технології, і, відповідно, вони не можуть бути дешевими. Тобто це імунотерапія, да? Тобто це високотехнологічні препарати, які дійсно мають високий рівень ефективності і які, що найбільше якби подобається нашим пацієнтам, і нам також, вони, як правило, таблетовані. Тобто весь світ рухається в напрямку того, щоб пацієнт був незалежним і він якомога менше перебував в стаціонарі. Тобто і просто видаються таблетки людині, вона собі в один і той же час приймає їх, записує в щоденничок і раз на місяць приїжджає на візит до лікаря. Тобто весь світ рухається в цьому напрямку спрощення лікування, але за цим стоять високі, високі технології. Так.
Я вам дякую за розмову, дякую за роз'яснення.
Дякую вам.